Вітаю вас, друзі! Рослини входять в фазу активного зростання, а саме тому час подумати про їхні молоді пагони. Сьогодні ми отримали посилку з бюджетними інструментами для домашнього садівництва. Зараз ми з вами разом подивимось, що ж ми отримали. У першій коробці ми бачимо стрічку для щеплення і тапенери. Цю стрічку ми замовляємо вже не вперше, адже вона недорога і чудово виконує свою функцію. Зараз ви можете бачити, як ростуть підщепи, зроблені за її допомогою. Це у нас розпаковані тапенери. Це чи не найважливіші інструменти в домашньому виноградарстві і садівництві. В комплекті до них йдуть запасні частини, такі як пружина, лезо, болт і гайка. Зараз ви бачите, як працює тапенер і як швидко і зручно однією рукою можна підв'язувати рослини. Так, черга дійшла до найважчих коробок, зараз відкриємо і подивимось, що в них. А в них у нас червона і синя стрічка для тапенеру. Їх різниця в намотці, адже намотка червоної стрічки 40 метрів, а синьої 30 метрів. Так, і ми дійшли до останньої на сьогодні коробки. Відкривши її, ми бачимо, що всередині є коробочки поменше. А що ж у них? А у них ми бачимо скоби для тапенера. Це універсальні скоби, котрі підходять для майже усіх найпопулярніших марок тапенерів. Ось такі вони гарні. Усі ці, а також професійні інструменти і матеріали ви можете купити на нашому сайті за посиланням в шапці профілю. Дякую за перегляд і до зустрічей!